Чао, my friends. Я маю на увазі привіт, рідненькі. І я обіцяв розповісти про себе. Не люблю багато говорити, особливо негативного чогось, але обіцяв, розповім. Сьогодні ми на пляжі. А, бачите, бачите, яка штука? Це щось в мене телефотооб'єктив зламався. Ну як, він і був зламаний, але я про це не знав. Так ось. Я ось щойно виліз, якраз ще мокрий повністю. Сьогодні жарко, тридцять шість градусів всього-навсього. <laughs> Нардо впав. Блін, жалко, що я цього не, не зняв. Repeat, please! <laughs> Oh, babes! Ще. Дівчатки. <laughs> Я махаю. Дівчатам сподобалося. Коротше, сьогодні нам весело. <clears throat> Блять. Блін, чого я ці моменти не, не, це не знімаю?
Not for me.
Окей.
Not for me.
<laughs> Походу вниз вода попала.
Італійський.
Іта...
Італійський.
Італійчик жеребчик.
You are good, man.
Ah, not now, man, not now. Maybe, maybe tomorrow, maybe. Коротше. Позавчора. <clears throat> Коротше, хлопчики, дівчатка. В нас в житті дуже багато проблем. Дуже багато проблем. Ми всі сильно хвилюємося за наше теперішнє, за наше майбутнє. Часто згадуємо наше цікаве, прекрасне минуле. І в нас дуже багато проблем зараз, наразі, прямо сьогодні. В нас багато проблем до, до тої пори, поки наше тіло плюс-мінус здорове, поки воно не болить, поки все нормально. Як тільки ми хворіємо, ну, скажімо так, хвороба забирає нас серйозно якось, в нас залишається тільки одна проблема. Це не мої слова, ну це також і мої слова, не, не тільки мої слова, не тільки мої.
Це така, ну, для всіх зрозуміла річ. Одна єдина проблема. І в мене зараз наразі так само одна єдина проблема. Я намагався знайти роботу, я намагався десь бігти, десь квапитись, десь щось. І тут вітаннячка. Враховуючи мій а, спосіб життя, такий бентежний, що я трошки прибабаханий а, самовбивця. І, скажімо так, я догрався до того, що в мене тижня три, може місяці, не скажу зараз прямо аж конкретно, глюкануло, коротше, здоров'я конкретно. Коротше, вдарив мене мікроінсультик. Такий малесенький мікроінсультик, і в мене відмовило праву руку. Зараз ось вона відновлюється доволі швидко, швидше, ніж минулого разу, тому що це в мене вже вдруге. Перший раз це було чотири з половиною роки тому, а ось це вже другий раз. Тобто сили в ній вистачає для того, щоб зараз тримати телефон, але вона дуже слабка. Тобто для якоїсь роботи вона <coughs> муху з'їв. Ну, взагалі. Тому наразі я просто відновлююся, по суті. Я нічого не шукаю, ніде не біжу, не кваплюся. Мій італійський друже, жеребчик-італійчик. Прикольний хлопчик. Але шкода, насправді, насправді шкода, тому що я не хочу про нього розповідати якісь там подробиці, насправді, тому що це буде неправильно. Скажімо так, життя його непогано так потріпало. Десь на двадцять сім років доволі таки, ну, нехреново. В людини зараз таке, чувак живе сьогодні і, і навіть не думає ні, ні про завтра. Ну, про вчора думає, про вчора воно його бентежить. Минуле воно, воно його добиває. Але сьогодні він веселий. Я влаштував йому таку собі <clears throat> пляжну вечірку, і в нього гарний настрій. Так що так, це все, що я хотів сказати, по суті, про своє здоров'я. Так що всім моїм недругам е, вітання. Всі, хто бажав мені не дуже доброго, мої вам вітаннячка. От. Але я впевнений, що в мене все буде супер. Тому не надійтеся. В мене такий блок стоїть, що Дуже така страшна система. Воно все повертається. Не треба мені бажати заради свого блага, не треба мені бажати поганого, тому що воно вилізе тобі боком. <laughs> А, курва, вибачте. Е, не те, щоб я проти. Просто я за тебе хвилююся. Ось такі справи. А там нам дівчата махають, мабуть. Підемо познайомимося, що робити. Що робити? Лео, що робити?
What is
<laughs> You have a plan?
Huh?
You have a plan today?
No.
Maybe tomorrow? No.
I don't have plans for my life.
<laughs> Uh, similar. В цьому ми схожі. Добре, хлопчики, дівчатка, побачимось. Вам бажаю в першу чергу здоров'я. На все добре.